Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати смачний пісний салат, який я назвала літній. Це смачно, швидко та корисно. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І нам знадобляться макарони з твердих сортів пшениці, відповідно, pasta from durum wheat, pasta from durum wheat, помідори, tomatoes, tomatoes, мікрозелень, microgreens, microgreens, далі сіль, salt, salt, капуста брокколі, broccoli cabbage, broccoli cabbage, соняшникова олія sunflower oil, sunflower oil, оливкова олія olive oil, olive oil, перець чорний мелений ground black pepper, ground black pepper, а також лимон, lemon, lemon для заправки. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. У воду додаємо столову ложку олії, tablespoon of oil, tablespoon of oil. Також воду солимо а, і доводимо воду до кипіння. Кипіння boiling, boiling. Макарони відварюємо десь шість-сім хвилин. Відварювати to boil, to boil. Брокколі розбираємо на суцвіття, відповідно inflorescence, inflorescence, і відварюємо до готовності. Готовність readiness, readiness. Починаємо готувати заправку dressing, dressing для салату. І для цього розрізаємо лимон і віджимаємо сік. Віджимати сік to squeeze the juice, to squeeze the juice. Переливаємо сік в мисочку, bowl, bowl, а, і змішуємо його з оливковою олією. Olive oil, olive oil. Додаємо чорний мелений перець. Ground black pepper, ground black pepper. Суміш гарно перемішуємо. Перемішувати to stir, to stir. Змішуємо пасту та брокколі. Змішувати to mix, to mix. Помідори нарізаємо половинками або шматочками. Половинки halves, halves, а шматочки pieces, pieces.
Поливаємо майбутній салат заправкою. Заправка dressing, dressing. Додаємо нарізані помідори, додавати to add, to add. Прикрашаємо салат зеленню. В моєму випадку це мікрозелень, microgreens, microgreens, але можна прикрасити і укропом dill, dill, і петрушкою parsley, parsley. Ось такий яскраво літній, смачний та корисний салат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!